Благодійним ярмарком та концертом відзначили День Європи у Черкаській школі номер 26. Участь у заходах взяли усі – від першокласника до випускника. Виручені гроші школярі передадуть організації «Наш батальйон», яка саме збирає внески на придбання автомобіля і тепловізора для наших військових.
Учні презентували 9 європейських країн, готувалися ретельно. Так, щоб презентувати автентичну кухню тієї чи іншої країни, вбиралися у відповідний національний одяг. Крім того, подбали про інформаційні плакати.
Такі фестивалі в нашому школі проходять не перший рік. Це є традиційний фестиваль, і діти вже знають, вони чекають його. Перш за все, ми, скажімо так, цікавимося тим, що відбувається в Європі, знайомимося з країнами Європи, з їхніми традиціями. Але крім того, діти можуть повправлятися і на сцені, і в кулінарній майстерності, що, звичайно, дуже подобається нашим учням.
Цьогоріч кошти, зібрані під час благодійного фестивалю, організатори вирішили віддати на підтримку бійців. Учні підхопили ініціативу з радістю.
Ну, знаю, що багато воїнів із міста Черкаси і ще з інших міст воюють там за перемогу України, борються за мир нашого народу.
Я слідкую за новинами і переживаю дуже за них. Ну, тому що це все-таки там і мої друзі є, і близькі дуже.
Смаколиків на ярмарку не бракувало, тож торгівля була жвавою. Усе до копійки, запевнили діти, передадуть благодійній організації «Наш батальйон» на придбання автомобіля чи тепловізора. Хоча, кажуть учні, не заперечуватимуть, якщо їх витратять і на інші потреби захисників.
Ті кошти, які підуть з їжі, ми віддамо воїнам АТО на ліки.
Мета заходу неабияк активізувала дітей. Один поперед одного купували страви та напої. Зробили свій внесок в акцію і ми.
Наша знімальна група вирішила теж приєднатися до благодійної акції. Спробуємо щось купити. Дівчатка, а з чим у вас млинці?
Це тут різні начинки є, тут
Да? То давайте мені отакі. Скільки коштують?
50, 2,50.
Будь ласка. Дякую. Дякую.
Далі на учасників святкувань чекав концерт. Там учні виконували пісні країн Європи та національні танці. Наталя Кулик, Ірина Глюк, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.